Ще не провели повністю роудшоу, у нас ще залишилась фінальна, так мовити, крапка, це Азія. Але дійсно, починаючи з кінця жовтня цього року, ми проводимо серію таких роудшоу в 15 фінансових центрах світу. Я, напевно, почну з географії, а потім скажу там ті три речі, які от мені особисто, як людині, яка причетна до організації цього роудшоу, запам'яталися найбільше, вже певні висновки можна зробити. Ми почали з Європи, і ми з Європи почали з Лондона. 31 жовтня ми відкрили нашу серію роудшоу в Європейському банку реконструкції і розвитку за участю президента банку. Далі ми були в Відні, Франкфурті і Мадриді, і цим ми завершили європейське турне. Після цього ми на наступному тижні були в Північній Америці, в Сполучених Штатах Америки. 4 міста ми відвідали: Нью-Йорк, Х'юстон, Чикаго і Вашингтон. Після цього був Близький Схід. Це Кувейт, місто Ель-Кувейт, це Стамбул в Туреччині і це Абу-Дабі в Арабських Еміратах. І наступний тиждень, як я сказав, вже наша фінальна крапка, це Азійсько-Тихоокеанський регіон, це два міста в Японії, Токіо і Осака, це Сеул, столиця Кореї Південної, і це Шанхай у Китаї. Шанхай ми завершимо в цьому році. Що запам'яталося? Бо дійсно ще, напевно, зарано робити якісь загальні висновки, але що запам'яталося найбільше вже на сьогодні? По-перше, в світових фінансових центрах, ну принаймні там, де ми були, дуже і дуже мало знають елементарних фактів про Україну. Нам з вами вони нібито відомі, відомі європейцям, з якими ми більше частіше тут зустрічаємося, відомі, наприклад, там трошки меншій мірі, там, можливо, американцям, але от вже починаючи, наприклад, з регіону Близького Сходу, і, очевидно, таке ж саме нас чекатиме в Азії, елементарний фактаж, він часто невідомий. Тому ми починаємо наше роудшоу, кожний тур нашого роудшоу, кожну нашу сесію починаємо з загальної презентації про Україну. Навіть про Україну як таку, а вже потім про її інвестиційний потенціал. Ну, я для прикладу, що дивує людей. Не всі знають, наприклад, що Україна межує з 4 країнами Європейського Союзу на Заході, що на півночі це Росія, що є вихід до Чорного моря, наприклад. Не всі знають, що там 4 з 10 європейських транспортних коридорів проходять через Україну. Не всі знають про наш аграрний потенціал, про що говориться. Не всі знають, наприклад, що український споживчий ринок 46 мільйонів, він один з найбільших в Європі. Не всі знають про елементарні цифрові показники, навіть от ті вже і докризові, і кризові, і післякризові, які вже є на сьогоднішній день, демонструють позитив. То от ми починаємо з такого фактажу, який викликає цікавість, який викликає багато запитань. Потім ми говоримо про інвестиційний потенціал України, ми говоримо про ті галузі, які є конкурентоспроможними в Україні, і знову ж таки для багатьох дивина, що Україна випускає літаки, і космічні апарати, і інше. Ну, не буду повторювати, знову ж таки, нам це відомо, їм це часто невідомо. Про інформаційні технології, що Україна входить в п'ятірку IT-країн, також невідомо. Тобто оце вразило, не те, що вразило, ми, очевидно, цього чекали, але не чекали, напевно, такої непоінформованості.
Друге, що вразило, ми все-таки частіше думаємо самі про себе гірше, ніж про нас думають інші. Ну, у мене тут є підбірка цитат тих людей, які були присутні на наших роудшоу і говорили про Україну. Ми очікували багато критичних думок, ми очікували політичних запитань. До речі, практично жодного запитання щодо політичної ситуації в Україні задано не було. Ми теж аналізували, чому. Можливо, тому що аудиторія, відповідна, інвестори, бізнесмени, але, очевидно, їх би також мала цікавити політична ситуація в Україні. Єдине політичне запитання, до речі, було задано в Лондоні, в штаб-квартирі EBRD, колишнім членом парламенту британського, не буду його називати, або можу назвати, це колишній член українсько-британської групи дружби, пан Роган. І він задав це запитання, дійсно він задав, а як ви прокоментуєте відомі події, як вони впливають на імідж України. І, до речі, це запитання було знято навіть не нами, бо ми готові були відповісти на це запитання, а представник ЄБРР в Україні сказав, що ми тут говоримо про економіку, ми тут говоримо про інвестиції, ми тут, на жаль, чи на щастя, не говоримо про політику. В інших країнах, в Сполучених Штатах Америки, до речі, також, таких запитань не лунало. Лунало безліч запитань щодо конкретних галузей економіки, щодо стану земельної реформи, щодо стану податкового законодавства, але не про політику. Це також цікаво. Да, так от і президент EBRD Томас Міров не лише формально відкрив захід і пішов, він понад годину залишався і слухав презентації і про Україну, і про конкретні національні проекти. І в Сполучених Штатах конгресмен Майкл Грін, це взагалі навіть нас вразило, він назвав Україну в п'ятірці найбільш привабливих для інвестицій країн світу, поряд з Бразилією, Індією, Сінгапуром. На четвертому місці він поставив Україну. Нас це дуже здивувало, потім ця цитата озвучилась, до речі, навіть в мас-медіа і так далі. Тобто можна приводити приклади. Тобто оце друге, що вразило. І третє, очевидно, це те, що ми говоримо сьогодні, будемо говорити про брендинг, про рекламну кампанію України. Перш ніж робити, бо в нас були ідеї почати рекламну кампанію і брендинг інвестиційної України одночасно з роудшоу. Ми потім зрозуміли, що, напевно, це зарано робити. Перш ніж робити брендинг, принаймні рекламну кампанію, принаймні в інвестиційній сфері, позиціонування України як інвестиційної держави, інвестиційно привабливої держави, потрібно дійсно, дійсно такі польові дослідження провести. От на основі цього емпіричного матеріалу, який ми зібрали під час цих роудшоу, ми з таким позиціонуванням, з таким брендингом будемо виходити. Ми, до речі, тестували декілька слоганів чи позиціонування України на нашій аудиторії і дивилися на реакцію, відповідно робили якісь висновки. Але знову ж таки, повторюю, так само, як про нас мало знають, так само і ми, на жаль, мало знаємо чи мало знаємо достовірну інформацію, що думають про Україну у світі. Не завжди так погано про Україну думають.
Це такі загальні три враження, три підсумки. Якщо може детально буде цікавість розповісти, як саме відбувається.